Єгор, у попередньому матчі вдалося впевнено перемогти ФК Чернігів. Наскільки це впливає на тренувальний процес?
Звичайно, коли команда перемагає, то, можна сказати, і клімат, настрій на наступну гру набагато краще. Тобто, ну, настрій гарний, готуємо до наступної гри.
Розкажи, якщо можна, трішки детальніше про ваші тренування, в якому форматі вони відбуваються, над чим працюєте?
В класичному форматі, як працювали тиждень, 2 тижні тому, і працюємо в такому ж режимі і зараз. Готуємось, розбираємо Кремінь і налаштовуємось тільки на перемогу.
Те, що у попередньому поєдинку не вдалося перемогти Кремінь на виїзді, так, зіграли в нічию. Наскільки це додає мотивації перемогти на домашньому полі?
Ми, можна сказати, трішки, ну не трішки, а провалили попередню домашню гру, тому перед вболівальниками своїми хочеться реабілітуватись і дати їм такий позитивний настрій і перемогти у наступній грі.
От що скажеш про цю команду, про ФК «Кремінь»?
Ну, команда, яку ми повинні обігрувати, проти якої ми повинні грати першим номером і, звичайно, налаштовуватися тільки на перемогу.
Повернувся на поле Влад Хамелюк, так, поруч з тобою в центрі поля зіграв він. Наскільки це відчутне підсилення для Буковини зараз?
Ну, Влад Хамлюк — це, можна сказати, такий мозок команди. Звичайно, це відчутно, він додає нам впевненості у грі на м'ячі, тому це дуже відчутно.
А наскільки не вистачає тих футболістів, які досі травмовані чи відновлюються після травм?
Ну, якщо немає хоча б одного футболіста, то трішки ламається система, можна так сказати. І ми чекаємо, чекаємо хлопців, які травмовані, Даня Книж, Фара. Ну, чекаємо їх повернення.
Сергію Петровичу, поділіться останніми новинами із клубного лазарету, хто досі травмований в команді, хто ще відновлюється і на якому етапі, власне, оце відновлення?
На даний момент у нас двоє травмованих. Фарасієнка, він після перелому Завтра ми робимо йому контрольний знімок, все нормально, знімаємо гіпс і буде відновлюватися. Будуть проходити процедури, масажі, все для відновлення його. Книж, який отримав травму медіальної зв'язки колінного суглобу, на даний момент почуває себе задовільно, скажімо. Відновлені все добре. Буквально залишилося трішки, щоб він вийшов на футбольне поле. А більше травмованих немає, слава Богу, все добре.
Знаємо, що штучний газон, на якому грала попередній матч команда, він такий травматичний, так? Високий ризик отримати травму. Але, слава Богу, оминуло цього разу, так?
Да, просто перехід із натурального поля на штучне – це дуже велике навантаження на суглоби, зв'язки. І тому кожен ми раз трошки боялися, щоб не було ніяких травм. Ну, слава Богу, обійшлося без травм, тому що готувалися всі добре, підготувалися, тренувалися, і все в нас пройшло добре.